Ви коли-небудь витрачали години на те, щоб вручну керувати планограмами та викладати товар? Чи помічали, що товар розміщений не там, де потрібно, а попит на нього зовсім не такий, як очікувалось? Це дуже звичайні проблеми для будь-якого рітейлера. Мене звати Роман Ковальчук, я комерційний директор A B M Shelf, рішення, яке дозволяє ефективно керувати планограмами та аналізувати викладку. Традиційне управління планограмами – це не лише повільно, а й непередбачувано. Товари часто викладаються неправильно, а оновлення планограм займає дорогоцінний час, який можна було б використати для розвитку бізнесу. Але сьогодні автоматизація змінює правила гри. З автоматизацією ці проблеми залишаються в минулому. Системи, як от A B M Shelf, дозволяють автоматично створювати, оновлювати та контролювати планограми в реальному часі. Це означає, що мерчендайзери не звільняються від рутинних завдань і можуть зосередитися на стратегічному розвитку та покращенні клієнтського досвіду. Автоматизація – це не лише про швидкість, а й про розумний підхід до роботи. Оптимізуйте процеси, починаючи з автоматизації рутинних завдань і використання аналітики. Це стане вашою конкурентною перевагою та принесе реальні результати. Слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь, як A B M Shelf дозволяє рітейлерам ставати ще більш ефективними.